Вправа тисяча сто шістдесят три. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок сім клітинок. Познач на ньому дроби. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. Спочатку будемо креслити координатний промінь. Ну що ж, вибираємо тоді колір, беремо лінійку і проводимо тоді координатний промінь. Отже, в нього є початок, немає кінця. Ось він. Є. Ну а зараз позначаємо початок. Це у нас буде нуль. Можна внизу позначати, можна зверху. Бачу, в підручнику чогось зверху позначають, то внизу. Нехай буде зверху. нуль. Сказано одиничний відрізок сім клітинок. Ну що ж, рахуємо. два, чотири, шість, сім. Це буде одиниця. Потім два, чотири, шість, сім. Це буде два. Не знаю, тут поміститься навіть три, напевно. два, чотири, шість, сім. Все, є. Ну що ж, координатний промінь ми накреслили, позначили тут цілі числа. Але давайте подивимося, що за дроби нам треба. Нам треба дроби, а у них усіх у знаменнику сім. Тобто ми маємо зараз цілу частину поділити на сім однакових відрізків. Але ціла частина – це сім клітинок, то виходить, що одна частина, тоді одна сьома – це одна клітинка. То позначаємо тоді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Потім знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я думаю, що тут таких великих дробів немає, більше, ніж два, позначати не треба. Ну добре, тепер дивимося. Нам треба позначити дріб три сьомих. Ну що ж, вибираємо тоді колір, позначаємо крапкою три сьомих. Рахуємо тоді це нуль, це одна сьома, дві сьомі, а ось у нас точка три сьомих. Підписуємо, що це буде три сьомих. Є. Наступний дріб одна сьома. Ну що ж, кладемо тоді точку, вибираємо, і тут у нас нуль, тут у нас одна сьома. Підписуємо, що це у нас одна сьома. Є. Далі бачимо сім сьомих. Ну що ж, що таке сім сьомих? сім сьомих – це одиниця. Або давайте рахувати одна сьома, дві сьомі, три, чотири сьомих, п'ять сьомих, шість сьомих, а ось у нас сім сьомих. То ми позначаємо, що ця точка, її ще можна позначити або одиниця, або сім сьомих. Є. Далі наступне бачимо чотири сьомих. Ну що ж, давайте відкладати. Отже, тут у нас три сьомих, а наступна точка справа це буде чотири сьомих. Підписуємо, Це у нас чотири сьомих. Є. Далі наступна точка у нас вісім сьомих. Ну що ж, відкладаємо. Отже, дивіться, тут сім сьомих, а тоді ще одна така мала частинка, як одна сьома, це буде вісім сьомих. І підписуємо, що це буде вісім сьомих. Є. Ну і остання точка. Це десять сьомих. Ну що ж, рахуємо. вісім сьомих, дев'ять сьомих, ну і наступна це десять сьомих. Підписуємо. десять сьомих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на позначення дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.